Всім привіт! 12 травня у нас повнолуння. Давайте подивимося, що вам повнолуння принесе. Можливо, якісь переміни. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Що вас чекає після цього повнолуння? Вас чекає путешествія. Тобто, хочете ви того, не хочете, якісь переміни в вашому житті різко залетять. Це в нас вісьмерка жезлів в таро. Стрімко. Стрімко в когось дорога, в когось подорож, в когось відпустка, а хтось буде йти маленькими кроками, може хтось широкими кроками, я не проти, буде прям іти по своєму духовному росту, до сонця, до перемін, до хороших перемін. Сонечко вас чекає, воно вже на вашому обрії. Чудово, чудово, сонце в житті – це чудово. Давайте подивимося далі, які ще переміни вас будуть чекати, які переміни запустяться після цього повнолуння, які переміни запустяться. Да, ви будете радіти, ви будете, знаєте, як по цих кочках легко йти. Ніколи трансформації вони не є легкі, але ви собі цей шлях можете полегшити. Як? Медитуйте, практики робіть, слухайте, заходьте, в мене на сторінці багато корисної інформації. По папочках зверху я вам дублюю всі свої записи, не лінуємося, заходимо, вивчаємо. Там ви знайдете для себе тих пазликів, яких вам не вистачає, на що звернути увагу, а чому це прийшло в моє життя. Допомагайте собі на цьому шляху, і що ви маєте винести з цієї підказки: чим легше ви будете відноситися до своїх оцих трансформацій, перемін, тим легше ви будете їх проходити. Тобто задача не сфокусуватись на піздець в своєму житті, а задача зрозуміти, блін, мені треба цей піздець зараз перепрожити, для того, щоб потім мені стало легше, щоб я вийшла на інший рівень, щоб я легше приймала рішення, щоб я, знаєте, не сиділа в соплях в депресії. Да, прям істощення будете відчувати від трансформацій. І я собі взяла за правило не змінювати ціль, якщо я умовно не можу досягти своєї цілі, а робіть передишки. Десь буде все-таки вкладати, можливо, когось у ліжко, в когось якась буде застуда, а хтось може звалитися в таку жорстку депресію. Ваша задача не сидіти в депресії. Запишіться до мене на консультацію, розберіться, що там вас тривожить, що вас зупиняє. Якщо ви будете духовний розвиток свій йти, і ви відчуваєте, що я стопор в мене повний, я не знаю, що мене стримує, да, можливо, я вже 350 якихось підказок почула, я знаю, ніби куди мені рухатись, але щось мене не пускає. Вас можуть не пускати страхи, вас можуть не пускати родові програми.
Вас можуть не пускати сутності, які є у вас, да, в вашому енергополі. Це все ми прибираємо, і цей хаос піде з вашого енергополя. Записуйтесь на регрес для того, щоб дозволити собі рухатися, да, пригати по цих кочках, пригати по цих трансформаціях легше. Також є відгуки, зайдіть, перечитайте, передивіться, які відгуки пишуть клієнти після роботи зі мною. Да, ви маєте прийняти той факт, що трансформації у вас будуть час від часу, і вони для вашого росту, вони для росту вашої сили. Прийміть вже той факт, що ви в своєму оточенні, де ви зараз знаходитесь, ви є білою вороною. Ваша задача не бути сірою масою, білою масою, як на цій карті. Ваша задача бути собою. Дозвольте собі бути собою. І є таке правило, якщо ви зайшли в кімнату і ви себе відчуваєте, що ви там найрозумніший, значить, ви не в тій кімнаті. Це означає про те, що ви переросли своє оточення. Це означає те, що мені треба шукати іншу кімнату, де я трошки тупувата, і я тоді до них росту, до їхнього рівня, до їхнього розвитку, до їхнього мислення, до їхнього фінансового достатку, до їхніх цілей. Тому я завжди себе приземляю, і коли я бачу, що в моєму оточенні я саме розумніша, значить, я шукаю нове якесь своє оточення. Це зараз в основному в мене, наприклад, це простори інтернету, я йду на якісь курси дороговартісні, де я слухаю розумних людей. І ви візьміть собі це правило не бути самою розумнішою в своєму оточенні, а рости і ставити далі цілі. Тільки з людьми, які досягли якогось більшого, вищого рівня, тільки тоді ви тягнетесь автоматично, підсвідомо ви тягнетесь до їхнього рівня. І завжди є таке правило, якщо ви попадаєте до якогось майстра і ви захоплюєтеся ним, його експертності, його знанням, його силі, його мотивації, його енергії, цей потенціал є і у вас. Ваша задача цей потенціал в собі розкрити. Хтось розпаковує, а хтось просто сидить і восхищається. Тому не восхищаємося, а розпаковуємо це в собі, коли ви дивитесь на мене і захоплюєтесь мною. Так, угу. Тут у вас буде включатися контроль, вам буде здаватися, що все рухнуло, да? Як там, <laughs> це з опери «Нам піздець», да? З прикола. У вас буде хаос включатись, тому що ви зрозумієте, що ви не можете все контролювати. Ваша задача не контролювати, а відпустити контроль, навпаки, довіритись Творцю. Якщо Творець рушить щось в вашому житті, він наводить порядок в вашому житті, бо ви це не вмієте зробити самі. Тому віддайтесь перемінам.
Так, що ще вас чекає після повнолуння? Можливості. Вам відкриваються нові можливості у рості, духовному, фінансовому, переїзд в когось, да, в когось може нова робота, нові проекти, вам відкриваються можливості. Ваша задача, як цей орел, летіти над всім, стати наблюдателем, знов сонечко бачимо, все-таки бачимо, от якась мушка навіть полетіла. <laughs> Я бачу переміни. Тобто переміни йдуть вам в руки. І інколи вам може бути страшно. Ваша задача побачити ці можливості і брати їх в свої руки. Да, інколи вам буде здаватися, що ви сошли с ума, інколи вам в когось тут буде чітка розпаковка, в когось етап такої розпаковки, да, і вам буде здаватись, блін, я схожу с ума. Це нормально, вам можуть казати ваше оточення, ти чокнулась, ти в секту попала. Це вам говорять, це люди, які сплять. Ваша задача не йти по їхньому шляху, а знайти свою дорогу, свій шлях. Тому в кого буде таке відчуття, я ніби як схожу с ума, ви не сходите с ума, ви переходите. Стрес, в когось буде стрес, в когось вже відбувся стрес і ви почали розпаковувати свою силу, а в когось це тільки буде після повнолуння. Тобто для того, щоб вас запустити трансформації, щоб ви могли розпакувати свою силу, ви маєте перед тим перепрожити якийсь стрес. В кожного він свій, хтось втратить бізнес, хтось лишиться без роботи, хтось розлучається, да? В кожного це стрес свій. Але через стрес і через вашу розпаковку вашого внутрішнього потенціалу, вашої сили, ваших здібностей вас ведуть в майстра. Хочете ви того чи не хочете, ваша душа вибрала стати майстром в якійсь справі. Ваша задача розпакувати свою верховну жрицю. Слухайте свою внутрішню інтуїцію, вона приведе вас до тої місії, яку вибрала ваша душа. А якщо ви ще не знайшли своєї місії, якщо ви ще не знаєте, яка сила вас спить, пишіть мені в Директ, хочу на консультацію дізнатися і розпакувати свою силу. Саме на консультації я вам підсвічу, які у вас здібності є на це втілення, які у вас дари сплять ваші з прошлих втілень, які кармічні вузли вам треба розв'язати, щоб рухатись в цьому напрямку і легко розвиватися в духовному шляху. Пишіть в Директ, буду рада вам допомогти.